Репетиція заколоту.
Це така Санта-Барбара, і ми могли бачити її в прямому ефірі.
Чому Пригожин пішов на Москву,
Це точно підготовлена історія.
але не дійшов?
И он понял, что у него остается только вариант, значит, пуститься во все тяжкие.
Нова гра Путіна чи щось інше?
Пригожин точно не погодиться грати роль статиста.
І які наслідки це матиме для Росії? Факти тижня розібрали можливі сценарії. За цією історією усі слідкували, затамувавши подих, точно як за серіалом, але закінчився він аж занадто швидко і залишив по собі чимало питань. Перше і найголовніше, що це було взагалі і чому Ростов взяли, а Москву ні? Компроміс, безапеляційна капітуляція або кимось завчасно заготований спектакль? І які вади викрала ця спроба заколоту у Росії? Це все ми проаналізували разом із експертами. Для початку давайте зрозуміємо, а чому взагалі Пригожин на це пішов. Чимало хто говорить про те, що цей сценарій готувався завчасно. І якщо так, то хто був його режисером? За однією з версій, це могла бути самостійна гра самого ж Пригожина. Наприклад, через шкірне питання, як то страх бути заарештованим чи страх залишитись без своєї приватної армії. Бо ж саме 1 липня спливав термін, коли бойовики Вагнера мали підпорядкуватися Міністерству оборони Росії, підписавши із цим військовим відомством контракт.
Це така Санта-Барбара, і ми могли бачити її в прямому ефірі. Я навіть не думаю, що вони обстрілювали його табори. А це безглуздо. Якщо ти хочеш когось ліквідувати, то точно не під обстріл, який мобілізує людей. Це провокація, він це зробив сам.
Мне кажется, отдан был приказ арестовать Пригожина и его, и он понял, что у него остается только вариант, значит, пуститься во все тяжкие и таким образом попытаться спасти свою судьбу. У него все были уже ингредиенты собраны в одном месте, и необходимо, и дальше ему ничего не оставалось, как заварить всю эту кашу.
Це точно підготовлена історія, це не спонтанна річ. Наскільки я розумію, що відбулося. Перше, Пригожин знав про те, що в Ростові-на-Дону знаходиться Герасимов і знаходиться Шойгу. Його задача була в максимально короткий термін дійти до місця, де знаходились міністр оборони і керівник Генштаба, захопити їх і де-факто почати шантажувати Володимира Путіна. Тобто це був його план максимум. У нього було два варіанти: або втікати з країни, або сказати самому собі, що я буду рухатися далі.
А можливо, Пригожину затуманили голови президентські амбіції чи щось інше?
Это поход за президентством, хотя, возможно, он к нему и не готовился прямо вот сейчас, откровенно, да, но он, с моей точки зрения, это я говорю, кстати, давно уже, несколько месяцев, что Пригожин претендует на президента. Он стал, с моей точки зрения, даже исполняющим обязанности президента, да, потому что он почувствовал, что есть вакансия власти.
Думаю, якась велика, велика стратегія давня в нього не існувала. Він приходив до цього крок за кроком, поступово, знає реальність, він дуже прагматичний, і він, хоч обирає дуже ризикований шлях.
Звучали і інші версії, наприклад, що цей сценарій міг розіграти сам Путін із тим, щоб отримати можливість ще дужче закрутити гайки, але виглядає він дуже сумнівно, і от чому.
Путін в результаті того, як це було зроблено, зазнав не просто репутаційних втрат, а втрат своєї легітимності. З точки зору свого позиціонування всередині російського суспільства. Збройні сили, ФСБ, там, Росгвардія, всі мають залучитися. А тут колона вагнерівців іде через всю Росію. Спокійно, ніхто їм не заважає. Це не схоже на відбиття путчу. Якщо б Путін це хотів зробити, як на мене, він би міг це зрежисувати. І це була б цікава ідея, але не таким чином.
У Кремлі до останнього вважали цю історію блефом, начебто у такий спосіб Пригожин намагається для себе щось виторгувати, допоки не побачили ось ці кадри з Ростова.
Якщо їм вдалося взяти без жодного пострілу один із ключових об'єктів Міністерства оборони Російської Федерації, це саме в Ростові-на-Дону Південний командний центр, який, по суті, командує всім так званим СВО, якщо їм вдалося без жодного пострілу взяти аеродром в Ростові-на-Дону, якщо їм вдалося, в принципі, просунутися достатньо далеко на підступи до Москви, то це говорить про те, що система в Російській Федерації достатньо розвалена, що система не готова була взагалі до подібних викликів. І, що найголовніше, <clears throat> ні поліція, ні Росгвардія, ні навіть армія не готові до будь-яких рішень, поки немає якоїсь вказівки зверху.
Від побаченого у Москві, певно, злякалися. Путін вийшов на великі екрани із жорсткою заявою про заколотників-зрадників, але підкилимно почав готувати переговірників, обдзвонювати лідерів ОДКБ, але там, очевидно, союзників знайти не вдалося. Погодився лише Лукашенко. Та чому саме він був настільки переконливим?
Я думаю, що Пригожин точно не погодиться грати роль статиста. Лукашенка тут використали, і Лукашенка використати доволі просто, оскільки що таке сьогоднішня Білорусь? Це щось таке між Російським військовим округом і білоруським КДБ. Це вже не є незалежна країна в прямому сенсі.
Та по суті це була домовленість між Пригожиним і Путіним. Але про що? Тут величезний знак питання. Але точно ця подія для Росії не пройде безслідно і матиме свої наслідки, бо ж оголила цілу низку проблем, які режим намагається так ретельно приховувати упродовж багатьох років.
В Росії розпочнеться глобальна чистка і в Росії почнуться глобальні репресії, тому що всі розуміють, що Пригожин мав величезні контакти з неймовірною кількістю людей, які зараз знаходяться при владі.
С моей точки зрения, у России гораздо больше вероятности того, что она распадется, чем того, что она останется. Да, потому что Россия – это остаток Российской империи, которая изжила сама себя. То есть логика идет к тому, что весь этот механизм уже запустился. Мне кажется, что Россия в нынешнем виде на горизонте 5-10 лет максимум существовать не сможет.
Невдалий вагнерівський бунт показав, що резервів у тилових районах Росії явно недостатньо. І це прямо таки вікно можливостей. От тільки подивіться, як замість військової техніки будували барикади.
Закрываем со стороны Москвы, грузовиками блокируем всю трассу, сзади там хвост. Забираем ключи у водителей и сами переходим на ту сторону. Там тоже блокируем, забираем ключи у водителей и уезжаем по.
Та давайте підсумуємо, кому ця історія все ж таки зіграла на руку. Пригожин замість Москви тепер проклав інший маршрут на Білорусь. Обвинувачення у кримінальних справах з нього начебто зняті. А от Шойгу і Герасимов так і лишились при посадах. Принаймні, Пєсков запевняє, що це навіть не обговорювалось. Але невдалий заколот неабияк вдарив і по самому Путіну.
Те, що вже Пригожин зробив, нам це вигідно, бо це дуже деморалізує їхню армію, їх суспільство, їх владу. Що те, що відбулося вже на користь України, це вже послабило дуже сильно, як мінімум, керованість цієї імперії з Москви.
У нас з'явилися нові шанси, оскільки Росія і Путін, вони стали слабшими. А з іншого боку, ми розуміємо, що загнані в кут і Путін, і його оточення, вони здатні на більш ірраціональні кроки. З Пригожиним будуть працювати, дивитися на його думку стосовно майбутнього з Росії, дивитися на його зв'язки всередині російських еліт.
Скільки залишилось жити Пригожину – велике питання. Ймовірно, ця історія повністю знищить ПВК «Вагнер» в її нинішньому вигляді. Але з іншого боку, вона як бомба уповільненої дії показала, що човен розхитати можна. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.